Вітаю вас! Сьогодні хочу подивитися таке питання, як що треба закрити у своєму житті. От є такі певні речі, які потрібно вже закривати, видаляти. У нас незабаром новий місяць. Так ось, що ми закриваємо у своєму житті? Сила. Ми з вами закриваємо бажання пристосовуватися до чогось, що абсолютно є не нашим. Бачите, як ця дівчинка, вона має частинку лева і вона є. Закривайте те бажання, яке не є природним у вас, показувати те, ким ви не є. Коли вам кажуть, так себе не ведуть, або я хочу, щоб всім я подобалася, і мені потрібно, щоб мене всі любили. Якщо я зроблю так, як подобається людині, а не мені, то він тоді мене оцінить. Закривайте це. У вас дно колоди, подивіться, п'ятерка кубків. Вам з цього абсолютно не весело, що ви є тим, ким ви насправді не хотіли б бути. Як ви це маєте зробити? Justice, другий старший аркан, справедливість. Просто зрозумійте, що ви є така, якою вас зробив Всесвіт. І все в цьому світі знаходиться в балансі. Подивіться, як класно йде рівновага. Ви бажаєте, ви отримуєте. Не потрібно покласти на оцю чашу терезів для іншої людини більше, ніж ви можете це зробити. У вас все має бути в балансі. Бачите, не треба пристосовуватися до чогось іншого, оскільки ви народжені ідеальною, ви частинка Всесвіту, ви частинка Бога. І якщо хтось намагається вас змінити, то відправляйте його абсолютно далеко, щоб він не знайшов дорогу назад. І ще яка порада. Прийшов час для вас вже не сумувати. Нема чого розстраюватися. У вас тут два старших аркани, які говорять, ти все зробиш, коли станеш сама собою. І навіть якщо скрутна ситуація, бачите, біла пташка, серед цих темних думок є завжди світла думка. Тому, якщо вам потрібна світла думка, слухайте світлих людей. Люблю вас.